Ось так черемша росте у природі. Весняна яскрава зелена. Її у лісі цілі галявини. А це знову вона, але вже на базарі, зірвана та у пучечках. І це попри те, що рослина занесена до Червоної книги. Зараз на неї просто шалений попит. Та тільки продавчині побачили камеру, сезонний товар миттєво зникає з імпровізованих прилавків.
Добрий день. Бабусю, ви куди? А чого ви ховаєте? Так а нам ви продасте?
Уходьте. У мене нема.
Так ну є ж, ми ж бачимо, що є.
То що ж бачиш, то ще не все.
Ну не ховайте. А там щось я бачу зелененьке у вас.
Ця продавчиня не ховається від камери, каже, її черемша не червонокнижна.
А ви знали, що вона до Червоної книги занесена?
Це не занесена до Червоної книги.
Угу. Тобто є різні.
Да, різні види є черемші. Свіжа, вчора різала.
А де ви? Богуслав? І ще багато її лишилось там?
Багато. На місяць ще хватить возить. Поки не буде цвісти, а вже як почне цвісти, то вона вже вредна. Як вже здорове таке листя, то лучше не купляйте її.
А ця продавчиня збирає черемшу у Жмеринці та переконує, її вистачить усім.
Я вам скажу чесно, її в лісі хоч косою коси. От поїдьте, там її отако, даже отако, беріть і косіть. Навіть в Вінницькій області теж її багато.
Для киянина Анатолія ця рослина – суцільний вітамін. З неї він полюбляє робити салати.
Мы же сейчас без витаминов, правильно? А это витаминный продукт.
Угу.
И витаминами организм нужно пополнять. Рецепт, значит, вареное яичко, а вот эту черемшу чикаешь меленько. И все, там по вкусу майонез, оливковое масло, подсолнечное масло. Що вам смакує краще?
Продають червонокнижну зелень від 3 гривень за пучок. Однак, якби продавці впіймали на гарячому, у них відбило б охоту торгувати черемшою, адже за продаж цієї рослини можуть оштрафувати від 1700 до понад 3,5 тисяч гривень.